Нарешті подія, на яку чекали багато фанатів боксу. Вже тринадцятого серпня відбудеться довгоочікуваний гран-прі W B C, який вступає у свою найзахопливішу стадію – чвертьфінал. В суперлегкій вазі до шістдесяти трьох з половиною кілограм буде проводити свій бій уродженець Південноукраїнська, який нині проживає в Умані. двадцятидвохрічний Данило Лозан, рекорд якого складає чотирнадцять перемог, нуль поразок та дев'ять нокаутів. Один з найперспективніших бійців українського боксерського десанту в Ріяді, який в попередньому бою знищив технічним нокаутом в третьому раунді двадцятишестирічного канадця Еріка Басрана. Данило зустрінеться в чвертьфіналі з не дуже професійно досвідченим бійцем, двадцятип'ятирічним казахом Санталі Толтаєвим, який в профібоях має всього чотири перемоги, нуль поразок та два нокаути. Але якщо заглянути в його аматорську кар'єру, стає зрозуміло, наскільки все ж таки досвідчений цей суперник. Вдумайтесь тільки, на свої двадцять п'ять років в аматорах він провів аж сімдесят три поєдинки, з них сорок дев'ять перемог та двадцять чотири поразки. Для порівняння, в Лозана в аматорах чотирнадцять перемог та десять поразок. На кону стоять великі ставки, і результат цього бою може хитнутися в будь-яку зі сторін.